Всі секрети закулісся. Я в захваті від того, що відбувається поза сценою. Друзям теж буде цікаво, поділись. Ми заглянули у всі майстерні, де створюють декорації, бутафорію, шиють костюми і роблять перуки. Налаштовуються актори по-різному: хтось наодинці, хтось молиться, хтось любить пожартувати.
Я стараюся такого вовка грати, шкодника, щоб діти були за мною, а не за поросятами.
Найскладніший грим казковий, де повністю зафарбовують обличчя.
Відпустити себе і просто бути і насолоджуватися.
Пані Ірина виготовляє вуса з натурального волосся.
Кожен має свою косу, кожен має свій парик, скільки тих вус, скільки тих коробочок. Я казала, напевно, я робити тут не буду. Але потім, як я привикла.
Цей віночок ще пам'ятає першу Наталку Полтавку на Дрогобицькій сцені. Сценічний костюм адаптують для акторської гри. Це захопливий процес, бо художник з командою має втілити задум режисера. Відкриває 84-й сезон драма «Украдене щастя» в оновленому акторському складі за режисурою і музичним оформленням Олександра Короля. Зі сцени вистава транслюється у всі кабінети, цехи і навіть місце для куріння.
Та ні, ні, кумонько, я зовсім не про те. А про що ж?
В екзотичному дворику облаштували волонтерську кухню, де готують для захисників.
Ми печемо свій хліб, він дуже довго зберігається. Нам за нього дуже дякують бійці.
Після антракту у буфеті ми далі прийшли заплутаними коридорами. Вони всі ведуть на сцену. Вподобай і підпишись.